У цьому відео ми опишемо декілька популярних схем роботи з покупцями за допомогою inCust. Покупець біля каси. Продавець фіксує продаж за допомогою inCust Реєстратор онлайн. Хочете продавати, одразу збираючи дані лояльних покупців? Використовуйте inCust Реєстратор онлайн. Це веб-додаток для обліку продажів, який можна використовувати на будь-якому планшеті або комп'ютері. Додаток не лише враховує продаж, але й одразу нараховує і списує винагороду покупцеві. Для отримання винагороди покупець просто диктує номер свого мобільного телефону. Якщо ви підключите до комп'ютера сканер цифрових кодів, то продавець зможе считати цифрову карту inCust. Цифрова картка – це додаток на смартфоні або смарт-годиннику покупця, який показує одноразовий код для знижки у вигляді кю ар-коду. Є також простіше рішення для зчитування цифрових карт і ідентифікації покупця. Ми пропонуємо вам встановити на касі планшет з програмою inCust Киоск. По-перше, покупець дізнається про програму лояльності у вашій торговій точці. По-друге, покупець самостійно, без участі продавця, може ідентифікувати себе, зісканувавши кю ар-код з екрану свого смартфона або просто набравши свій номер мобільного телефону на планшеті. Інформація про покупця через інтернет передається на робоче місце продавця inCust Реєстратор. Доки покупця обслуговують, він може переглянути накопичені бонуси і подарунки. На екрані доступні всі новини та спеціальні пропозиції, і саме це дозволяє тримати покупців в курсі останніх змін. У цьому ж вікні доступна інформація про поточний чек. Додаток також дозволяє оплатити покупки електронними грошима зі смартфона, що вирішує питання прийому електронних грошей на касі. Більше того, ви автоматично збираєте відгуки покупців про якість обслуговування. Це перевірено є найкращим інструментом залучення покупців у програму лояльності. Покупець біля каси. Продавець фіксує продаж за допомогою облікової системи, касового апарату або ПОС. У вас вже є своя система обліку продажів, так звана ПОС, касовий апарат або програмне забезпечення для обліку. Ви можете окремо використовувати касу, а окремо inCust для ведення програми лояльності. У цьому випадку продавець вводить суму продажу вручну, а програма лояльності розраховує бонус або знижку автоматично. В разі списання бонусів ви можете провести знижку по касі. Щоб не повторювати введення даних, можна інтегрувати вашу ПОС-систему за допомогою нашої відкритої системи команд для інтеграції. Тоді продавець працюватиме з єдиним продуктом. З нашими сервісами інтегровано вже цілий ряд постсистем.
Самообслуговування покупця без участі продавця. Плата за візит. Це найпростіша в реалізації схема, орієнтована на гейміфікацію, елемент гри. При кожній покупці пропонуйте покупцеві виконати реєстрацію чек-ін на планшеті самообслуговування. За це йому будуть нараховуватися бали. Накопивши певну кількість балів, покупець може отримати подарунки, які бачить на екрані. Так процес накопичення бонусів перетворюється у гру для ваших покупців, мотивуючи їх приходити до вас частіше. Ви, в свою чергу, отримуєте дані покупців і прямий канал комунікації з ними. Плата за візит. Магія iBeacons. Бажаєте залучати покупців прямо з вулиці за допомогою недорогого пристрою? Разом з iBeacons ми інформуємо людей, що проходять повз вашого магазину чи ресторану, розповідаючи про ваші спеціальні пропозиції. Додаток може бути навіть не увімкнено, але потенційний покупець все ж побачить особисту пропозицію в момент, коли перебуватиме неподалік від вас. Крім цього, в inCust опрацьована схема залучення покупців, плата за відвідування. Варто покупцеві лише увійти в магазин, як він негайно отримує повідомлення «Вам подарунок». Обслуговування покупця у залі. Ще один спосіб роботи з покупцями, який підходить для кафе, ресторанів і пабів. Він дозволяє нараховувати та списувати бонуси прямо за столиком. Усе, що потрібно, це додаток inCust Steward на пристрої офіціанта. За допомогою додатка офіціант сканує ку ар-код зі смартфону покупця або ідентифікує його за номером мобільного телефону. Інформація про відвідувача відображається на чеку, а додаток inCust Steward може бути інтегровано з функцією електронного меню. До речі, ми можемо організувати оплату чека покупцем самостійно скануванням ку ар-коду на попередньому чеку. Мобільні продавці або робота на виїзді. За допомогою inCust ви можете керувати програмою лояльності дистанційно. Якщо ви або ваші продавці завжди в дорозі, inCust дозволить вести облік на планшеті так само зручно, як і на стаціонарному комп'ютері. Покупець у мережі інтернет. inCust підтримує інтеграцію з інтернет-магазинами. Вбудовування нашого продукту у ваш інтернет-магазин дозволяє обслуговувати покупців як у мережі інтернет, так і в традиційному магазині. inCust для вендингу. Ви зможете забезпечити лояльність до вашого вендингового апарату, запропонувавши покупцям нові способи оплати та абонементного обслуговування.
Бажаєте дізнатися, які ще можуть бути варіанти? Зв'яжіться з нами. inCust готовий моментально надати всі перераховані вищі сервіси. Достатньо лише просто і безкоштовно зареєструватися. Подивіться навчальні матеріали та налаштуйте те, що потрібно саме вам, без додаткових витрат. А якщо потрібна допомога, зв'яжіться з нами і дізнайтеся всі секрети використання inCust. inCust. Лояльність винагороджується.